Капітальні роботи провели в Харківському окружному адміністративному суді. Працівники установи кажуть, створили не тільки комфортні умови для суддів та відвідувачів, але й можливість для навчання студентів-юристів.
Перш за все, колектив об'єднався в одній будівлі, в одному приміщенні. Це створює, безумовно, зручності для всіх громадян, які звертаються до суду для захисту своїх прав та інтересів.
На відкритті нового офісу був присутній голова Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України Михайло Смокович.
Приємно, що в Україні розвивається адміністративна юстиція, і приємно ще й тому, що органи державної влади допомагають їй розвиватися. Це означає, що вони не бояться українського народу, вони хочуть бути відкритими і хочуть бути разом з народом.
Голова облдержадміністрації Юлія Світлична зауважила, до дві тисячі шістнадцятого року коштів на ремонт судового приміщення не було. Реконструкцію зробили протягом одного року.
Вважаю, що це ще один крок на шляху реформування суддівської гілки влади. Адже гарні, якісні умови як для суддів, так і для людей, які до вас звертаються, нормальні достойні заробітні платні, а також прозорість вибору суддівських, суддівського апарату – це найголовніше для того, щоб завоювати довіру у людей.
Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».